Тому що у неї не один керівник групи, а два. Один керівник групи починав з ними, зустрічав і провів з ними 2 роки. Слідуючі 2 роки провела Оксана Василівна Волошенко. Дорогі мої випускники, сьогодні ви вже отримали диплом про закінчення нашого навчального закладу. Пройшло 4 роки, але ніяково якось зараз. Ви і зараз шикуєтесь ніяково, тому що почуваєте себе незручно, можливо, десь хвилюєтесь. Так само я вас зустрічала 1 вересня на святкову лінійку. Сьогодні ви вже сформований єдиний колектив. На протязі разом проведених років кожен з вас радів здобуткам інших. Разом вигадували, як не піти на пари і взагалі в коледж, як спізнитись на пару і бути непоміченим, і вам це вдавалося. Підказувати тим, хто стояв біля дошки і нічого не знав, списувати один варіант, хоч ви знаєте, що завжди викладачі дають варіантів чотири. Сьогодні ви стоїте на самостійній дорозі, назва якої життя. Життя не поділено, діти, на семестри. Там немає ні канікул, немає ні перездачі екзаменів. Для мене ви не просто студенти, діти, ви для мене рідні і близькі люди. Я постійно формувала вас, а ви мене навчали на протязі цих всіх 4 років. Вже прощальна пора, сумно стука у вікна, і долонькою махає дитинство у світ. Скільки років пройшло, а я так і не звикла вже дорослих дітей проводжати у світ. Хай над вами буде тільки і фортуна в житті посміхнеться до вас. Зрідка дзвоніть, а багато й не треба. Ще у гості приходьте до нас. Щоб не стрілися вам біль і зрада ніколи, і хай сльози образ не туманять очей. Безтурботність живе в коледжних коридорах, тож приходьте до нас і приводьте дітей. Успіхів вам завжди і всьому. Завжди ваша Тетяна Валеріївна.
Просимо випускників зайняти місце в залі.